Новини Вінниччини, як завжди, у цій порі розповідаємо про найважливіші події життя міста та області. І далі у випуску, зокрема, говоримо про таке. Безпечний рух без лівих поворотів. У Вінниці впроваджують нові дорожні рішення. Служба перевезення людей на кріслах колісних з початку року надала понад 5,5 тисяч послуг. На п'яти головних вулицях міста обмежили ліві повороти. Так, у Вінниці тестують нову організацію дорожнього руху. Це рішення спрямоване на підвищення безпеки та покращення пропускної здатності доріг. На окремих ділянках п'яти магістральних вулицях Вінниці впровадили зміни. Більше розповість Сергій Чернов, директор Вінницької спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці з організації дорожнього руху Вінницької міської ради. Пане Сергію, мої вітання.
Добрий день.
Власне, розкажіть детальніше, на яких саме вулицях було обмежено ліві повороти.
Взагалі рішення про обмеження деяких лівих поворотів було прийнято на магістральних вулицях міста Вінниці, які є ключовими і виконують роль основного транспорту між мікрорайонами міста. В першу чергу було проаналізовано аварійність на даних перехрестях або примиканнях другорядних доріг виїздів з прилеглих територій, і вже на основанні аварійності або аналізу затримок транспортних засобів приймалися відповідні рішення. Які це вулиці? Це Хмельницьке шосе, це вулиця Київська, це вулиця Келецька, вулиця Браславська і Немирівське шосе.
Пане Сергію, а яким чином обмеження лівих поворотів вплине на безпеку водіїв та, власне, пішоходів?
Взагалі лівий поворот – це самий небезпечний маневр, який може виконуватись на магістральних вулицях. В першу чергу він перетинає зустрічні напрямні потоки, має як мінімум дві точки конфліктних точки, в яких заздалегідь чи найчастіше бувають зіткнення транспортних засобів.
І на завершення розкажіть, чи вже є попередні результати або спостереження після запровадження нового порядку?
Скажімо так, в місцях, де скажімо, обмежено правий поворотів, відповідно, дорожньо-транспортних пригод поки не зафіксовано. Є певні покращення в русі пропускної здатності на окремих перехрестях. І, звісно ж, є незадоволені мешканці, яким виникли певні ускладнення для проїзду.
Сподіваюся, що таких буде значно менше. Вам дякую за роз'яснення та за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Чернов, директор Вінницької спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці з організації дорожнього руху Вінницької міської ради, і говорили про впровадження нових дорожніх рішень у Вінниці. Перший 28-метровий трамвай з низькою підлогою на базі швейцарських вагонів «Трам-2000» складають працівники Вінницької транспортної компанії. Інженери пройшли навчання в Цюріху, де переймали досвід зі збирання інклюзивного транспорту та обслуговування нових моделей. Тепер ці знання впроваджують у Вінницькій громаді. Переобладнують трамвай з урахуванням потреб людей з інвалідністю, пасажирів з дитячими візочками та людей поважного віку. Нову секцію з низькою підлогою встановлюють у середній частині вагона, а перший такий трамвай на маршрут вийде уже в жовтні.
28-метровий трамвай з низькопідлоговою середньою секцією готують до запуску у Вінницькій транспортній компанії. Інженери працюють над тим, аби створити український прототип швейцарського інклюзивного трамвая. Для цього спеціалісти проходили стажування в Цюриху у тамтешньому депо.
Період з листопада по грудень 2024 року троє фахівців Вінницької транспортної компанії перебували на території Цюрихського трамвайного депо, де, власне, як отримували досвід, як і загалом обслуговування і керування, власне, самими трамваями «Трам 2000», бо це також нова модель для нас, для Вінниці, і так і, що дуже важливо, це, власне, переобладнання трамів 2000.
Наразі на маршрутах у Вінниці курсує уже 9 низькопідлогових трамваїв типу «Вінвей». Їх створили кілька років тому, модернізувавши чеські вагони. Тепер для маломобільних людей у місті переоблаштовують швейцарців.
Для того, щоб була відповідна максимальна доступність саме в трамваї, тому що якщо у нас тролейбусами і автобусами, ну, це питання, воно вирішується позитивно в більшості випадків. От, а в трамваях у нас тільки 9 вагонів з низькополими вставками. І, звичайно, не всі люди з інвалідністю, люди на кріслах колісних або мами з колясками, вони не зможуть ефективно використовувати саме трамвай для свого пересування по місту.
Перший переобладнаний трамвай планують випустити на лінію уже в жовтні. Інженери використовують гідравлічний прес, виготовлений у Вінниці за швейцарськими кресленнями, а також облаштовують вагони дзеркалами заднього огляду, інформаційним табло, валідаторами та стоп-сигналами. Усе відповідно до сучасних стандартів.
Встановлено певне електронне оборудовання. Тут ми залежимо від швейцарської сторони. Вони спеціально в рамках проєкту закупили необхідні блоки, і ми їх очікуємо від них. Зробити Монтаж салона.
Загалом Вінниця отримала понад 40 трамваїв «Трам-2000» з Цюриха. Їх поступово оновлюють, аби міський транспорт став доступнішим для кожного. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Понад 5,5 тисяч послуг надала служба перевезення людей на кріслах колісних від початку 2025 року. В рамках цієї програми людей з порушенням опорно-рухового апарату, які пересуваються на кріслах колісних, людей з інвалідністю першої та другої груп, зокрема дітей, захисників і захисниць України з інвалідністю перевозять по місту безкоштовно. Автомобіль відвозить до лікарень, місць навчання, дозвілля чи роботи, вокзалів для отримання соціальних, юридичних чи психологічних послуг, соціальних закладів. Працює служба за підтримки Вінницької міської ради. Детальніше про роботу служби з перевезення людей на кріслах колісних нам розповість Олена Чорнобривенко, директорка Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Пані Олено, мої вітання.
Доброго дня.
І розкажіть детальніше про службу перевезення, коли вона почала працювати та яку основну мету має.
Угу. Ну, служба перевезення, ми розпочали працювати з 2007 року, і тоді це розпочиналося як пілотний проект. Ми лише пробували, адаптували таку послугу, тому що її наразі ще не було в місті Вінниця, і був лише один транспорт, і це був проект як розвиток громадської, ні, розвиток бюджету, розвиток громади. Да, такий був проект. І ми пробували, але потім вже спільно обговорювали, спільно з міською радою, да, з усім, коли ми вивчили попит, ми зрозуміли, що це дуже важливо, і ми дуже вдячні з того моменту, що підтримала міська рада і працює автомобіль.
Які категорії людей можуть скористатися цією послугою та як, власне, подати заявку на перевезення?
Угу. Заявку ми приймаємо за телефоном 067 43 30 62. Замовлення приймається за 2 робочих дні, і це не службою перевезення можуть скористатися особи, які мають порушення опорно-рухового апарату, і перевозимо ми в межах міста Вінниці, Вінницької територіальної громади.
А чи є обмеження за кількістю поїздок? І якщо уточнювати, що стосується напрямку по Вінницькій міській територіальній громаді, рухається транспорт безпосередньо по усій громаді, чи все ж таки є якісь обмеження?
Ні, по всій Вінницькій територіальній громаді рухається, але таких, знаєте, як обмежень в кількості раз, яким ми користуємося, немає. Але обмеження є тому, що наразі у нас є 4 автомобілі, які перевозять, надають, здійснюють дану послугу, але цього замало, виявляється, попит зростає, і обмеження можуть бути лише в тому, що ми фізично можемо не могти виконати цю послугу кожного дня, наприклад, в такому об'ємі, як людині потрібно.
Пані Олено, розкажіть тоді на перспективу, скільки потрібно було транспортних одиниць для того, щоб забезпечити повністю потреби громадян, які проживають в нашій громаді, для того, щоб вони без усяких перешкод змогли користуватися цією послугою.
Ви знаєте, потреби громадян завжди зростають. Тобто ми не можемо говорити про те, що ми, якщо нам додати ще один автомобіль, будуть повністю забезпечені, але наразі, якби було ще два автомобілі, то було би значно простіше. Ми над цим працюємо. І я вдячна теж міській раді, тому що ми спільно працюємо саме над розширенням служби.
Щиро бажаємо, щоб все у вас вдалося і було достатня кількість для ваших відвідувачів, щоб всі звернення були закриті. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую. Дякую, на все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Чорнобривенко, директорка Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк, і говорили про службу перевезення людей на кріслах колісних та як скористатись її послугами. Поліцейські затримали двох чоловіків, які щомісяця збували понад 3 кілограми канабісу на території Вінницької області. Слідчими встановлено, що 31-річний житель міста Гнівань облаштував у своєму будинку місце для вирощування канабісу, який надалі спільно із 21-річним знайомим продавав. У ході обшуків поліцейські вилучили близько 1 кілограму канабісу, майже 150 рослин коноплі, 9 пакунків із речовиною, схожою на канабіс, обладнання для вирощування, сушки та переробки нарковмісних рослин. Орієнтовна вартість вилучених наркотичних речовин – понад 500 000 гривень. Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення.
Слідче управління спільно з оперативниками управління боротьби з наркозлочинністю та співробітниками СБУ затримали фігурантів, які налагодили схему вирощування і збуту наркотичних засобів на території області. Житель Гнівані вирощував канабіс у своєму будинку та продавав разом зі спільником. Чоловіків затримали в процесуальному порядку. Їм повідомлено про підозру та загрожує до 10 років ув'язнення.
Молодь із тимчасово окупованих територій може вступати до вінницьких університетів за спрощеною процедурою та навчатися на бюджеті з усіма належними пільгами. Вступити до вишу хлопці та дівчата можуть без складання мультипредметного тесту. Також, якщо вступник не має українського паспорта, то достатньо мати свідоцтво про народження. Аби допомогти вступникам зібрати необхідні документи та проконсультувати, на базі 5 вінницьких вишів створили спеціальні освітні центри. Це Донецький, медичний, аграрний, технічний та педагогічний університети.
Для молодої людини, яка виїхала з тимчасово окупованої території, при вступі до закладу вищої освіти Вінницької області буде забезпечено анонімність, супровід та допомогу під час проведення вступної кампанії, звичайно, і проживання в студентському гуртожитку на час вступу та під час самого навчання, допомогу в оформленні всіх необхідних українських документів, а також щомісячну стипендію, соціальну або академічну при успішному виконанні навчального плану.
Щоб вступити до університету, потрібно звернутися до освітніх центрів Донбас Україна або Крим Україна, які працюють при кожному університеті для отримання документів про середню вищу освіту, і вам призначать школу, яка вам ці документи видасть в дистанційному форматі. Після цього ви можете звернутися безпосередньо до приймальних комісій університетів, де у вас у вигляді співбесіди приймуть вступні іспити.
Таким видався на події день сьогоднішній зі свіжою порцією новин. Традиційно у цій же порі мої колеги розкажуть про найважливіші події з життя міста та області. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.